Друзі, я дуже радий, що відео про найпершу Need for Speed отримало від вас такий відклик. Чесно кажучи, не очікував, що у нас є стільки поціновувачів першої класичної ери NFS. Я, як гравець, який тільки но почав знайомитися з цією ерою, залишився під великими враженнями від першої гри серії. І звісно ж, довго не думаючи, вирішив продовжити наш хрестовий похід цією легендарною франшизою. Отож, всім привіт, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і це відео про Need for Speed 2. Need for Speed 2 вийшла у 97-му році і, на відміну від першої частини, не мала мільйон різних версій, а була випущена всього лише на дві платформи – PlayStation і ПК. Розробкою зайнялись EA Canada, ті, що створили першу частину, у співпраці з EA Seattle, останні в свою чергу відповідали за ПК-порт. Майже 3 роки не було продовження, еге ж, так, розрив великуватий, враховуючи, що в подальшому буде з'являтись одна, а то й по дві нових частини в серії майже щорічно, але то й не дивно, адже тоді серія Need for Speed ще не була серією. Перша гра була революційним автосімом, який був ексклюзивом для приставки від EA 3DO. Гра мала на меті допомогти компанії у маркетингу їх консолі. Не так сталося, як гадалось, 3DO стала повним комерційним фіаско для EA, і що по першу NFS не спіткала доля консолі, на яку вона початково і була випущена, згодом її портували на ПК і PlayStation, та навіть Sega Saturn. Тож справжня популярність до гри прийшла у 95-96 роках, коли кожен, хто на чому грав, міг ознайомитись з новою гоночною грою від EA. Коротше кажучи, в цей період перша Need for Speed створювала підґрунтя для того, щоб стати серією. І нарешті навесні 97-го світ побачив другу частину. В основу огляду ляже саме ПК-порт у виданні Special Edition, адже у випадку з другою частиною це найкраща версія. Але знову ж таки в якості бонусу я згадаю і про PlayStation версію та розкажу про відмінності. Хоч у рік свого виходу критики і оцінили PlayStation версію краще за ПК-порт, але це пов'язували з тим, що гра показувала низьку продуктивність на тодішніх системах. І для того, щоб у 97-му році без проблем запустити Need for Speed 2 на ПК, це треба було мати топовий комп'ютер. Тим не менш, гра все ж має проблеми з оптимізацією, бо є моменти, де частота кадрів падає навіть тепер. Також у грі постійно на ходу прогружаються текстури, і це проблема не лише ПК-версії, а й PlayStation також. Але от в мене вони прогружалися прямо в радіусі кількох сотень метрів. А я ще на початку, як тільки запустив гру, був здивований, що в налаштуваннях графіки є функція дальності промальовки. Я такий: нічого собі, вибрав, все нібито зберіг, але яким було моє здивування, коли я пройшов гру і потім чисто випадково додивився, що виявляється, Воно таки не зберегло зміни, і весь цей час в мене стояла мінімальна дальність промальовки. В принципі, на геймплей це ніяк не впливало, трохи мозолило очі, але потім я звик. Тим не менш, заздалегідь перепрошую за такий нюанс, бо усі мої футажі записані у такому вигляді. Але загалом, якщо порівнювати ПК і PlayStation версії зараз, то ПК-версія є плавнішою і графіка, звісно ж, є значно кращою, особливо у виданні Special Edition, де були покращені текстури. А завдяки небайдужим фанатам-модерам, які за допомогою різних фіксів зробили цю гру грабельною на нових системах, та ще, як ви вже встигли помітити, її чудово підлаштували під широкоформатні монітори, гра просто цукерочка. Тож PlayStation версія зараз і поряд не стояла з ПК версією. Правда, інтерфейс трохи розтягнутий, але загальна картинка відображається правильно. Лише в головному меню все розтягнуто. Тому, коли у відео будуть футажі гонок, гра буде у повноекранному режимі. А коли головного меню, то я повертатиму класичний формат 4:3, щоб не виглядало по-рагульському. Якось так. Ага, і ще одна ремарочка. Коли одразу після гонки мені треба буде показати вам деякі футажі в головному меню, то картинка буде розтягнутою. Ну, вже перепрошую. В реальному часі я не можу міняти співвідношення сторін екрану. Це треба робити в конфі файлі в папці з грою. Як ви вже встигли помітити, з назви гри зникла приставка Road and Track. Все через те, що EA відмовилась від угоди з одноіменним автожурналом, з яким студія-розробник активно співпрацювала, створюючи першу гру. EA Canada обумовили це тим, що відтепер хоче зосередитись більше на аркадних перегонах, адже Road and Track обмежував їх свободу вираження щодо впровадження фізичної моделі водіння автомобілів. Це перша причина, яка вказана на фандомі гри. У Вікіпедії ж заявлено, що Electronic Arts відмовились від співпраці з Road and Track, аби самостійно ліцензувати кожного представленого автовиробника у грі окремо і бажанням забезпечити якомога достовірнішу фізичну модель поведінки автомобілів. Трохи контрастує з першою заявою, правда? Адже нащо робити фізику машин суперреалістичною, якщо акцент гри зроблено на аркадності? Якраз таки через оце от надмірне змішування аркади з автосимулятором Need for Speed 2 свого часу і піддалась значній критиці, адже не була ані аркадою, ані автосімом. І так, для таких ігор існує окремий термін – аркадний симулятор, яким до слова була перша частина. Але в таких випадках важливо вдало збалансувати аркадні елементи з симуляцією, чим друга NFS не могла похвалитися, бо з одного боку машина поводить себе справді реалістично, а з іншого гра відчувається занадто казуально, через що перших 2 години геймплею ти тупо не розумітимеш, як тобі їхати. Будеш рухатись занадто повільно – програєш. Занадто швидко – постійно втрачатимеш контроль над керуванням, переміщаючись від стінки до стінки, і теж програєш. І так буде доти, доки ти не нащупаєш оту золоту середину, якої в грі на перший погляд немає. Але вона є, повірте. Першим ділом треба дуже ретельно підбирати авто і завжди, завжди надавати перевагу не максимальній швидкості чи прискоренню, а управлінню і ефективності гальм. Далі треба як мінімум по одному разу проїхати всі траси і вивчити слабкі місця суперників. Якщо ви приділите цьому трохи часу і розберетесь, з великою ймовірністю залишитесь задоволені результатом. Якщо ж ні, ну то Need for Speed 2 залишиться у вашій пам'яті як далеко не найкраща гоночна гра.
І так, перший нюанс. В грі прибрали допоміжні засоби безпеки при водінні, такі як система ABS та Traction Control, які були в першій частині. Але натомість додали можливість вибирати стиль водіння. У PlayStation версії їх є два: це режим аркади та симулятора. У ПК версії у виданні Special Edition з'явився ще третій стиль водіння – Wild, тобто дикий. Офіційного визначення цьому режиму я так і не знайшов, але за відчуттями це той же режим симулятора, але на максималках. Затестив я всі три типи водіння, і можу сказати, що найгірший з них, як би це дивно не звучало, але аркадний, тому що поведінка вашої машини практично не змінюється у порівнянні з режимом симулятора. Так, авто трохи менше зносить, його легше контролювати, але фокус гри все одно на реалізмі. А от суперники в цьому режимі запрограмовані перти як навіжені. В той час як ми далі будемо прораховувати кожен поворот, вп'явшись рукою в клавіатуру, що чуть аж пальці не буде зводити, аби часом вашу машину не розвернуло. А так в режимі симулятора ваші суперники допускатимуть більше помилок. Що там з гонками? А вони тут до біса драйвові. У грі є три типи змагань: турнір, серія гонок на вибування і заїзди у вільному режимі. Всі гонки тут є кільцевими. У турнірі кожна траса складається з 4 кіл, а у заїздах на вибування з двох. Успіх у турнірі залежить від кількості набраних нами очок у кінцевому заліку. Що цікаво, що така схема працює лише у виданні Special Edition. У стандартній версії для ПК та PlayStation, щоб виграти турніри, треба фінішувати у кожній гонці першими. Схема з набором очок мені до вподоби більше, адже в такому випадку присутній дух конкуренції. Ти маєш право на помилку, маєш змогу відігратися в наступній гонці, якщо запоров минулу, що дає відчути справжній дух змагання, як в реальному чемпіонаті. Але все ж моєю улюбленою дисципліною в грі є, звісно ж, серія гонок на вибування. Тут нас не мордують чотирма довгими занудними колами, а всього лише двома, що не встигає набриднути. На кожній трасі треба старатися фінішувати принаймні перед останнім, щоб не вибути з чемпіонату. З кожною гонкою ставки піднімаються все вище, адже гонщиків щоразу стає менше, і заїзди вигравати все складніше. Але той азарт, коли хтось попереду вас кудись впердолився в останній момент, в той час як ти їхав останнім, чи взагалі у фінальному двобої, коли ти буквально на півкорми випереджаєш на своєму McLaren F1 свого суперника на Ferrari F50, не передати словами. На цьому етапі ти забуваєш про кривувату фізику і просто насолоджуєшся тріумфом. Щодо гонок у вільному режимі, ну це як і будь-який інший заїзд такого типу в інших гоночних іграх. Тут нема жодного прогресу, ти можеш вибрати будь-яку машину, кількість кіл та суперників і просто ганяти. На відміну від турніру та заїздів на вибування, де авто розподілені за класами і умови змагання продиктовані грою. Навіть би не згадував цей тип гонок, якби не дві їх особливості. Перша, якщо вибрати собі в опоненти всього лише одного суперника, в гонці буде присутній трафік, правда, вже без поліції. А друга, що у цьому типі змагань, за умови, якщо вибрати режим симулятора, можна налаштовувати машини, їх притискну силу, гальмівний баланс та передатні числа коробки передач. Але я одного не розумію, чому у режимі кар'єри так не можна налаштовувати машини, тобто у чемпіонатах та заїздах на вибування. Все б нічого, якби у порівнянні зі стоковими налаштуваннями поведінка машини не змінювалася, але вона змінюється і сильно. Бо якщо поставити до прикладу Притискну силу авто на максимум, керування стає в рази кращим, а на трасах з малою кількістю прямих відрізків, зробивши передачі коротшими, машина починає їхати і відчуватися так, як треба. Звісно, у таких мастодонтів, як McLaren F1 та Ferrari F50, притискна сила і всі решта їх властивості за дефолтом мали бути на найвищому рівні, бо в реальності так є. Тому це виглядає дуже дивно, коли в грі їх стокові версії так незграбно ведуть себе на дорозі. Я вже мовчу про інші авто, які не володіють такими аеродинамічними характеристиками і взагалі, можна сказати, є некерованими. Ще з недоліків можна відмітити недостаток контенту. Геймплей в грі дуже одноманітний і швидко набридає. Хоч тут і значно більше трас, кожна з яких має свій колорит та атмосферу, також в грі представлений ширший асортимент автомобілів, причому дуже рідкісних, але серед типів заїздів є всього лиш кільцеві перегони, серйозно? Ефект новизни в цій грі дуже швидко зникає, і цю проблему не вирішують ані бонусні авто, ані нова траса, які відкриваються, якщо виграти турнір і серію гонок на вибування. Сюди от ще б додати спринти і одну-дві дисципліни було б просто ідеально. До речі, при проходженні турніру чи серії заїздів на вибування, гра не змушує вас проходити гонки строго по порядку. Ви можете проїжджати їх у будь-якій послідовності. Це якби ні на що в принципі не впливає, але все ж найважчі траси можна проїхати першими, щоб ближче до закінчення чемпіонату бути більш впевненими у перемозі. Ну, це чисто психологічний фактор, але прикольно. Також після кожної пройденої гонки треба йти і вручну зберігати прогрес турніру. До слова, оця от система збережень та свобода у виборі послідовності трас була і в першій грі. Штучний інтелект суперників загалом тут дуже кумедний і суперпередбачуваний. Вони в одних і тих ж місцях практично завжди попадають в аварії, тобто гонки в цій грі ніколи не бувають хоч трохи стабільними. І це весело, тому що кожних 30 секунд хтось злітає з дороги, гонщики постійно міняються позиціями, на кожній трасі є певні відрізки, де ти вже знаєш, що зараз тут всі полетять в одну шеренгу, і з останньої позиції ти перемістишся на другу, а то і першу. Звісно, до цієї ескадрилі камікадзе можете доєднатися і ви, особливо якщо вас хтось протаранить, що буде ставатись досить часто. Але якщо мати терпіння і вивчити слабкі сторони суперників, повірте, на початку останнього кола, їдучи останнім, в кінці ви фінішуєте першим. Знову ж таки, передбачувано, але весело. Якщо пам'ятаєте, у першій NFS можна було їздити в режимі від першої особи. Самі салони авто, як на свій час, там були дуже круто промальовані та відтворені. В NFS 2 теж присутній вигляд салону. І якщо ви вже мене дивитесь досить давно, ви знаєте, що я обожнюю режим від першої особи в гонках. Це зовсім інший рівень занурення, як на мене. Тоді чого ж ти їздиш в режимі від третьої особи, спитаєте ви? А тому що я грав у версію Special Edition, яка отримала в той час підтримку відеокарт 3DFX Voodoo.
От і коли ти запускаєш гру через лаунчер 3DFX, вигляд салону у грі недоступний. Чому? А хрін його знає. Щоб отримати у ПК-версії вигляд салону, треба запускати гру через стандартний екзешник, але щоб її так запустити, треба провести танці з бубном, тож я просто забив болт і грав стандартно. До слова, в PlayStation версії вигляд салону присутній, але знову ж таки це повна каша з пікселів, ще густіша, ніж у версії першої гри. Просто гляньте порівняння ПК і PlayStation версії в Ютубі, яке зробили добрі люди. І хоч вигляд зі салону в ПК версії виглядає ще краще, ніж в першій частині, але враховуючи, що друга NFS є більш казуальною, грати у вигляді від третьої особи тут все ж зручніше. Добре, давайте поговоримо трохи про автопарк. Список автомобілів тут в основному складається з європейських суперкарів і концепт-карів 90-х років. Що цікаво, у грі з'явилась перша подоба апгрейду у вигляді налаштування технічних характеристик машин, про які я згадував раніше, та можливість вибирати колір. У PlayStation і стандартній ПК версіях машин є всього лише 8. У виданні Special Edition з'явилося ще 4 нових авто, в той час, коли у першій Gran Turismo було 140 найрізноманітніших ліцензійних машин з детально пропрацьованою фізичною моделлю поведінки кожної марки та моделі у 97-му році. До речі, хочете огляд першої Gran Turismo? Так от, автомобілів в Need for Speed 2 справді мало. Якщо в першій грі їх також було 8 і це було окей, доки не вийшла перша Gran Turismo і не зірвала всім дах, адже автопарк в неї був більшим за стоянку машин навколо торгового центру, то у 98-му році, коли вийшло видання Special Edition, друга частина напроти Gran Turismo виглядала як справжнє посміховисько, та ще й з далеко не найкращою фізикою тих небагатьох машин. Тож так, з виходом другої частини назва NFS втратила свою корону провідної гоночної серії на ринку, адже сильно відставала від конкурентів практично у всьому. Але все ж свій шарм все одно мала, просто вже не вражала так, як перша частина у 94-му році. Бо насправді в сиквелі представлені дуже рідкісні та екзотичні авто, які мало що де зустрінеш в гоночних іграх загалом. Це по-перше. По-друге, незважаючи на те, що EA перестали співпрацювати з автожурналом Road and Track, інформації про характеристики автомобілів стало ще більше, історії про створення кожної моделі стали ще детальнішими, а презентаційні відеоролики вийшли ще видовищнішими і круто поданими. На рахунок левел дизайну, як я вже й казав, в грі дуже різноманітні траси. В PlayStation і стандартній ПК-версіях їх є 7. Також присутній ще бонус трек, який відкривається після перемоги в серії гонок на вибування. А от у виданні Special Edition у вигляді додаткового контенту з'явилася ще одна траса, яка візуально нагадує мексиканську місцевість. А так гонки у грі відбуваються по всьому світу, відображаючи місцевий колорит та визначні місця кожної країни, на основі естетики яких і були засновані траси у грі.
Це може бути засніжена локація у горах Непалу, маршрут в стилістиці австралійського Сіднея з його визначними пам'ятками, треки, створені на основі місцевостей Німеччини та Нідерландів, або ж прокладений маршрут грецьким узбережжям. Також у NFS 2 з'явились такі нововведення, як можливість їздити бездоріжжям, зрізати шлях, погодні умови та інші візуальні ефекти, як от дощ, сніг та залишки дорожнього бруду на екрані. Та й загалом траси у грі дуже цікаво спроєктовані, насичені. На горизонті постійно щось відбувається, то літак пролетів, то поїзд прошмигнув. Одним словом, як і графіка, так і level design в цілому, як на свої роки в грі феноменальні. Але ще більшої живості додають звуки навколо. Саунд-дизайн у NFS 2 дуже якісний. Проїжджаючи крізь мексиканські джунглі, ти чуєш їх шум. Крізь гори Непалу сильний поривчастий вітер, який обвиває його засніжені скелі. А через узбережжя Греції чуєш крик чайок. Також у грі пропрацьовані звуки різних типів покриття, що вкупі з відчуттям зчеплення авто з дорогою підсвідомо дає заздалегідь тобі зрозуміти, де варто збавити темп та їхати обережніше. А задля достовірного відтворення звучання автомобілів команда EA встановлювала мікрофони у різних частинах справжніх авто і записувала рух кожного спорткару окремо. А от щодо саундтреку, я знаю, ви мені писали, що музика у NFS 2 дуже крута, але де ж би я міг подумати, що саундтрек у грі настільки смачнющий. Серед композиторів у Вікіпедії вказані Сакі Каскас, Джеф Ван Дайк та Алістер Хьорст. Але на фандомі гри серед композиторів гри ще фігурує Ром Ді Пріско. Те, що Ром Ді Пріско не вказаний у Вікіпедії, я вважаю несправедливим, тому що саме він написав ту шедевральну головну музичну тему гри. Одна з найзапам'ятовуваніших головних тем в історії всієї франшизи, насправді, яка задає просто неймовірно драйвовий тон. Як тільки прослухаєш один раз, не забудеш ніколи. Також Ром написав ще більшість композицій для відеопрезентаційних роликів автомобілів.
А от Сакі Каскас, Джеф Ван Дайк та Алістер Хьорст написали майже усі композиції, що програються під час гонок. Усі названі мною композитори здебільшого спеціалізуються на створенні електронної музики. Кожна з трас у грі має по дві музичні теми, які містять елементи, засновані на естетиці кожної з локацій. У NFS 2 вперше в серії використовується інтерактивна музика, яка адаптовується відповідно до ситуації у гонці. Тож у грі все дуже концептуально, як і з точки зору музики, так і саунд-дизайну в цілому, через що гра вийшла дуже атмосферною. Знову ж таки, друзі, якщо прагнете відчути справжній дух автокультури 90-х та цікавитись історією світового автопрому, окрім перегляду цього відео, вам варто спробувати Need for Speed 2. Недоліків в ній вистачає, нехай в деяких аспектах вона і програє першій частині, але загалом NFS 2 – це чудовий приклад розвитку серії. Геймплейно гра хоч і не сильно, але все ж стала різноманітнішою. Тутешні траси тому підтвердження, а графіка, левел та саунд-дизайн взагалі вивели її на новий рівень сприйняття. Я усвідомлюю, що в свій час Need for Speed 2 приголомшувала, але з висоти пройдених літ зараз важко тверезо оцінювати такі ігри. Лиш істинні шедеври тих років можуть впевнено заявити: так, я витримав перевірку часом. О ні, я існую поза часом. Це не про Need for Speed 2, адже геймплейно зараз гра здається вже максимально примітивною. І якщо перша NFS була такою ж, але мала в рукаві два козирі, перший з яких це статус геймченджера, який змінив жанр гоночних ігор, а другий це шикарна фізика, яка в багатьох аспектах насправді навіть зараз надирає сраки сучасним гонкам, то сиквел вже не мав цих козирів. Тож Need for Speed 2 це точно не одна з найкращих гоночних ігор в історії. Навіть не одна з найкращих в серії, якщо вже на то пішло. Але, як і майже кожна гра з тієї епохи, NFS 2 має свою родзинку. Коли ти її запускаєш, розумієш, що подібних ігор просто нема. Та музика, ігровий дизайн, атмосфера, подача. Ти розумієш, що це не Midnight Club, не Most Wanted чи Underground, не Test Drive, Gran Turismo чи TOCA Touring Car. Це Need for Speed 2. Друга NFS, як і кожна класична гра серії, володіє своїм неповторним стилем, який неможливо сплутати з жодною іншою гоночною грою. Так, фізика у сиквелі, на жаль, стала гіршою, я би сказав, вийшла дещо неоприділеною. Видно, що розробники були ще на роздоріжжі того, чи робити їм аркаду, чи все ж симулятор. Але судячи з наступних частин, які вийшли одна ліпше другої, EA остаточно визначилися, якою буде серія Need for Speed. І в цьому розробникам допомогли Допомогла саме NFS 2, яка виступила таким собі перехідним етапом, місточком між першою грою та наступними частинами. Насправді я вже не можу дочекатись, як ми доберемось до Hot Pursuit, High Stakes і всіма вами хвалебної Porsche Unleashed. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо чекаєте огляд наступної гри серії, і пишіть, чи грали ви в Need for Speed 2, як воно вам і яким було ваше перше знайомство з нею. А хто бажає підтримати канал гривнею, в описі залишу реквізити. З вами був ігровий архіваріус, дякую, що додивились це відео аж до цього моменту, і бувайте здорові, бережіть себе!